В ході робочого візиту голова Хмельницької обласної ради Микола Дерекот відвідав освітянські заклади Деражнянського та Летичівського районів. Побаченим очільник облради залишився задоволений, адже кошти, які були виділені на об'єкти соціальної сфери краю, вже майже повністю освоєні.
От 30 до 50 мільйонів дає держава на соціально-економічний розвиток, то сьогодні 9 мільйонів недержавних коштів іде на один Деражнянський район, то це, я думаю, дуже хорошо. І якби продовжувалася програма, ну це залежить вже від працювання державою чи і в міжнародному відношенні, чи будуть далі продаватися квоти, чи ні. Але я думаю, що за половина минулого року і цей рік ми зробили дуже багато для того, щоб заощаджити кошти на енергоносіях.
Один з найбільших об'єктів – Деражнянська загальноосвітня школа. Тут було встановлено понад 200 пластикових вікон. Завдяки цьому вже цього року освітньому закладу вдалося заощадити 24 тисячі гривень. Нині ж закінчуються роботи з утеплення фасаду школи. Загалом на даний освітній заклад витрачено понад 4,5 мільйони гривень.
Навіть коли ще не були завершені наші роботи, ми вже помітили велику економію в енергоресурсів. Вже лише тільки цього року ми 24 тисячі зекономили за зимові місяці. В даний час наша школа вже практично готова до нового навчального року, ведуться тільки зовнішні утеплювальні роботи.
Понад 2 мільйони гривень виділено на ще одну Деражнянську загальноосвітню школу. Там підходять до завершення роботи з утеплення фасаду. А от до Летичівського району залучили 8,5 мільйонів гривень за Кіотським протоколом. З них 1,5 мільйони гривень витрачено на ремонт приміщення Голосківської школи.
Проведена дуже велика робота по покращенню навчально-матеріальної бази, по покращенню теплового режиму школи. Відповідно до Кіотського протоколу проведено утеплення школи, перекрито дах школи, проведено заміну вікон і дверей на металопластикові.
Також очільник Хмельницької облради відвідав Летичівський НВК номер 1, де окрім коштів Кіотського протоколу були залучені гроші з державного бюджету. Як і на інших об'єктах соціальної сфери, стіни навчального закладу були утеплені задля енергозбереження.
Якщо говорити про використання коштів Кіотського протоколу, то вкладено величезні кошти. Ви подивіться, який гарний фасад ми маємо для даної школи, це кошти ці кошти. Ми сьогодні всередині зробили повністю, значить, облаштували це порядком десь понад 350 тисяч гривень, це другий поверх, перша частина першого поверха закрита. На сьогоднішній день повністю освітній заклад готовий до роботи з 1 вересня.
Дарина Денисенко, Віктор Кривий з Деражнянського та Летичівського районів для інформаційного випуску.